Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі Купуємо на Ali. Сьогодні ми розглянемо, розпакуємо одну посилочку з AliExpress. Це має бути комплект вудилища і катушка фірми Soayang, якщо я не помиляюся, точно назву дав. Це має бути кастинговий спінінг з катушкою. Комплект обійшовся мені у 12 доларів 19 центів. Це невелика ціна за такий комплект, у нас є вони набагато дорожчі. Так, ну що, подивимося. Спінінг має бути, це є travel версія. Спінінг має бути 1,80 м. Так, ось такий трек номер для продавця. Розпакуємо і подивимося, що нам прислали китайські підприємці. Так. Пакет у пакеті. Бралося з монетами. І я, якщо не помиляюся, ще був купон продавця, але це не точно. Так, тепер трошки буде посилок на рибальську тематику. Ось так. Soyang Fishing Rod Combo 1,8 метра. Карбон фібер, ну, rod 7 на 2 на 1. Ну, максимальна потужність 10 кг. Колір червоний 1,8. Так. Подивимось. Ну, пакування надійне. Пакуванням тут все гаразд. Це, як то кажуть, для починаючих, навіть для людей, які хочуть попробувати. Я не є тому фахівець від слова взагалі. Такий спінінг і такий формат водилища тримаю вперше. Ну, не вперше, в мене було на огляді ще катушка даного формату і Катушка і цей. І водилище, але це було не моє. Так, розкладемо. Зараз тако все повитягуємо. Так, більше нічого не мав. Так, як бачите, упакування шикарне. Ну, по упакуванню. Так, ще йде шнур 4 4х 0,16 мм, одиничка 23 ЛБР. Мультиколор. Ну, це йде в комплекті. Скільки тут? 100 метрів шнура. Так. Типу повний комплект, ну, крім наживок. Кажу наживок пльосен і так далі. Ось такий шнурочок. Ну, я думаю, що він трошки загрубий буде для даного девайсу. 23 ЛБ, 9,6 кг. Ну, не знаю, чи воно витримає 9,6 кг, я маю великі сумніви. Але така риба, як у нас клює, стає з головою. Так, сама катушка. Ось така. Бачите, катушка без фірмового упакування. Ось така катушка. Змащена. Ясно. Ну, треба розбиратися з даним девайсом. Ось так. Ось така катушка. Ну, треба пробувати, що я наперед скажу. Катушка фірми Soyang. Ось така. Кажу, це є мій перший кастинговий набір. Це на пробу ось такі характеристики катушки. Скільки йде чого. Ось так. Це є мій перший набір. Я не можу сказати, чи воно добре, чи ні, оскільки я не знаю. Треба буде поставити. Змащена вона, бачу, добре. Треба буде поставити, пробувати на рибалці.
Так. Багато будемо говорити. Переливати з пустого в порожнє ми не будемо. І дивимося на сам спінінг. Так. 1,8 метра. Бачите, ось так тут і пише. Ось така моделька. Так. Ось такий travel спінінг разом із чехлом. Ну, чехол стандартний, як для бюджетних спінінгів, нормальний. Ось така ручка тримач. Ось тако. Ось такий тест. Ну, зроблено ніби непогано. Як воно буде працювати, я не знаю. Ціна була непогана. До речі, посилання я лишу на продавця в описі до даного відео. Ви собі зайдете, почитаєте. Комусь прийшло недобре, комусь добре, хтось задоволений, хтось ні. То таке. Так. Ось так воно виглядає на водилищі. Водилище чотирьохсекційне. Ось такий самий тонкий кінчик. Люди писали, що щось там добре не заходить. Зараз перевірю. Ні, нормально, я вам скажу. Тримається добре. Це може людині попався брак. Ось так. Ну, це все треба на водоймі тестити. Скільки тут вдома я вам. О. Тут вдома я вам не зможу.
Гарно пояснити і сказати. До тесту. На вигляд мені спінінг сподобався. Все класно, нема потьоків таких клею. Все якось так, блін, по-цивільному виглядає, принаймні дорожче, ніж він коштує. <clears throat> Брав в монетах, от собі можете зайти, там є і інших кольорів, може інших довжин є цей. Ви собі можете підібрати. Ще що я вам хочу сказати. Брав в монетах, було дешевше. Ще будуть, даю вам анонс, ще буде відео, ще один і буде вже спінінговий набір. Ну, не набір, катушка і вудочка бралася окремо, але даного бренда. І буде ще я підібрав собі фідер і катушку. Теж буде на огляді, все вам покажу. Теж Soyang фідер, а катушка якоїсь іншої фірми, ну подивимося, що прийшло. Ну, воно ще не приїхало, як приїде, я вам все покажу. Трошки не було довгого відео, вибачайте, але на все можна, є можливість заказувати. А так, по ходу оцей, ну, дещо піде на продаж, оскільки мені всього того не треба. Фідерів у мене є три, куплялися в Україні вже давно. Мені, я подивлюся, хочу легенький невеличкий фідер, щоб можна піти невеличкий ставочок, покидати не тяжкі грузи. Бо в мене трошки є важкі фідера і такі, як то кажуть, шламбауми. Ну, отакий travel мені хотілося маленький, компактний, щоб кинути в рюкзак і піти. Так само вудилище, бачите, маленьке, компактне, кинули в рюкзак і пішов. Є от в комплекті от прийшло шнур, вудилище і катушка. Колись, я знаю, що Янг я замовляв, ще давали в подарок якісь гачки, або якісь силіконки. Бачите, тут нічого. У мене другові прийшов спінінг, я його вже бачу, мені сподобався. Так само мені прийде, я вам все покажу. Акуратно, гарно зроблено. І йде аж склад у склад. Мені сподобалося, що йде до потончення, а не так накладний.
Якось так. Кому цікаві мої відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте. Це допомагає розвитку каналу. Канал не є для заробітку, це канал як хобі. Показую, що собі купую, дещо я на продаж купую, але я вам все це показую. Так що монетизації нема, і це все, і це не є заробіток. Так що всім дякую за увагу, хто подивився дане відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і бережіть себе. Все буде Україна!